Тож я сподіваюся, що ви всі там поставите лайки, тому що я буду дуже сумувати і плакати, якщо ви цього не зробите. От, можете навіть це залишити на самому початку, бо записуємо ми вже другий раз, бо сказали, що перший раз було надто офіційно. Але ж як вам слухати, любі наші глядачі та слухачі? Ви ж повинні воно якось сприймати. А то, звісно, мої коментарі класні, та я не впевнена, що воно вам треба. До речі, друзі, у нас є для вас подаруночок. Коментуйте наше перше відео в YouTube, і ми для вас розіграємо хвилиночку, зокрема, достану ваш подаруночок. Ось такий чудовий е, ящичок нашого фірмового пива «VIATEC». Всім привіт! Мене звати Юлія, і сьогодні я у ролі ведучої нової нашої рубрики ІЗІ News. Це короткий відеодайджест, у якому ми зібрали найактуальніші новини нашої компанії та брендів-партнерів. Дивіться, слухайте та коментуйте. Це ІЗІ News від VIATEC. За даними дослідження Security Megatrends двадцять двадцять п'ять, сімдесят відсотків каналів продажів у сфері безпеки зараз змінюються. Клієнти більше не шукають просто інтеграторів, вони очікують партнерів, які беруть на себе відповідальність за результат і супроводжують впровадження рішення від початку до кінця. Серед головних тенденцій перехід від виключно обладнання до повноцінних платформ і сервісів. Програмне забезпечення, хмарні технології, аналітичні рішення стають основою сучасного ринку безпеки. Компанія Hikvision опублікувала результати глобального опитування про майбутнє відеоспостереження. Більше п'ятдесяти відсотків компаній уже впровадили штучний інтелект у своїх системі відеонагляду. А ще чверть планують зробити це найближчим часом. Основні цілі – підвищення точності виявлення загроз, скорочення хибних тривог і автоматизація аналітики. Штучний інтелект стає не просто трендом, а стандартом ринку безпеки. Dahua запустила інтелектуальну технологію пошуку у відео VSeek. Вона дозволяє знаходити потрібні моменти буквально за секунди, як у пошуку Google, за людьми, автомобілями, кольором одягу чи навіть подіями. Технологія вже доступна у клієнт-серверному рішенні ді ес ес Pro і працює з обладнанням бренду Dahua. Компанія Ajax Systems оголосила про сьомий special event під назвою «Сміливість бути першими». Захід відбудеться двадцять першого листопада і традиційно стане важливою подією року в індустрії безпеки. Ruijie представила новий маршрутизатор Wi-Fi сім. Він забезпечує швидкість до семи тисяч двохсот мегабіт за секунду, стабільну роботу і широке покриття завдяки вісьмом антенам. А ще він має два і п'ять гігабіт порти. Це не просто роутер, а надійна мережа для дому і бізнесу. Модель вже доступна до продажів. Українська енергосистема знову переживає непростий період. Та попри виклики, енергетики продовжують зміцнювати інфраструктуру. Ринок відновлюваної енергетики зростає, а потенціал країни у сфері сонячних рішень колосальний. Лише дахові станції можуть генерувати до двохсот дев'яноста терават годин на рік.
Тож, якщо ви хочете познайомитися ближче з енергетичними рішеннями від таких провідних брендів, як Victron Energy, Deye, Hixi Power, Mast, Ritar та багато інших, запрошуємо вас чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня на виставку «Енергетика в промисловості двадцять двадцять п'ять» в Києві у Міжнародному виставковому центрі. Стенд VIATEC, павільйон номер один, місце G п'ять. Енергетика в промисловості двадцять двадцять п'ять – це чудова нагода побачити технології в дії, поспілкуватися з експертами і обмінятися досвідом. Виставка збере ключових гравців ринку в одному місці. Тож не пропустіть. А ще, якщо ви зараз у пошуках цікавої роботи, завітайте на наш сайт у розділ вакансії. Ми шукаємо експертів енергетичного напряму та інженерів із систем безпеки. На вас чекають сучасні проєкти, провідні бренди та класна команда. Я вам гарантую. І, звісно, ми завжди відкриті до спілкування. Якщо у вас є цікаві новини, кейси чи проєкти, якими ви хочете поділитися, надсилайте їх на адресу ізі ньюз собака viatec крапка ю а. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі у наступному випуску ІЗІ News від VIATEC.